Чиї черешеньки? Власну позицію щодо вирішення спірного земельного питання в Загвізді оприлюднив на брифінгу міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Очільник міста каже, земельний конфлікт виник ще в далекому вісімдесят дев'ятому році. Він озброївся всіма доказами, в тому числі генпланом міста десятирічної давності. Там майбутній мікрорайон Черешеньки значиться як міські землі запасу. Віктор Анушкевичус не виключає компромісу щодо подолання земельного конфлікту. Уже створена спеціальна група, яка проведе інвентаризацію земельних ділянок спірного масиву. Відтак погодить територіальні межі між Загвіздям та обласним центром. Віктор Анушкевичус наголосив, наразі чиновники Івано-Франківської мерії та Тисменицької райдержадміністрації обговорюють ймовірні варіанти наступної мирової угоди.
Земельну ділянку десь в межах один і шість гектара, тобто десь там потиснутися, там мала бути проєктована дорога, тобто за рахунок е, таких от е, коректур, е, за рахунок економії, ми все-таки винайдемо можливість запропонувати Загвіздянській сільській раді десь біля півтора гектара землі. Чи вони залишать її за цими людьми, яким розпорядженням голови Тисменської Р Д А надані ці земельні ділянки, чи вони будуть надавати іншим жителям села, це вже не наше питання. І що стосується моєї позиції, я знову-таки кажу про свою позицію, я думаю, що в районі трьох мільйонів гривень можна надати підтримку селу для соціально-економічного розвитку.